Не енергетичне питання, а ви коли, от прогноз ваш, коли ми вступимо в Євросоюз?
Ну, дивіться, якщо пригадати, як ми стали членами енергетичного Євросоюзу, значить, то це відбулося 14 березня 2022 року, пам'ятаєте, да?
Ну, Путін напав і, так би мовити, наші партнери вимушені були прийняти рішення.
Да, значить, і ми там прискорено, скажімо, ну, дивіться, для того, щоб наші партнери там нас прискорено приєднали, значить, НЕК «Укренерго» там останніх особливо там 3 тижні домашнє завдання, значить, там з виконання 600 регламентів виконав. Ну, зрозуміло, що це не за 3 тижні було, значить, в 3 тижні, значить, активно дофіналізовувалася робота. Значить, тобто без, значить, 600 птичок в графі виконано, значить, ніхто би нас до ЕНТСО-І не приєднав би.
Угу.
От, але це, скажімо так, треба визнати, що елемент політичної ситуації, безумовно, мав вплив. По планах, значить, по планах еволюційних, давайте я таке слово вжию, значить, це, думаю, відбулося б, мабуть, там в 26-му році, якщо мене пам'ять не підводить. От, тобто відбулося, по суті, суттєво швидше.
Ми мали ще там тестуватися, потім вони казали, в 25-му вони мали приєднати Балтів, а потім вже мали з нами говорити.
Да. Тестуватися, значить, зимою, тестуватися літом, значить, там, значить,
Та-та-та-та-та.
Да, літом.
потім ще там, значить, там рік, значить, аналізувати, що ми там натестувалися.
Модель побудувати якусь.
От, да, значить, при тому, що все всі розуміли і все було, значить, ми коли 22 лютого, <clears throat> значить, відтестили роботу в ізольованому режимі, значить, провели всі дослідження метрологічні, значить, і реагування системи на збудження відправили в ЕНТСО-І, значить, і показавши, що навіть в умовах війни, значить, система відпрацювала краще, ніж відпрацьовує в них. От, значить, то висновки, значить, насправді там, значить, тижневий термін вже були оформлені. Я до чого веду, значить, що там мав місце політичний аспект, значить, і певне небажання, значить, там акселерувати цей процес з боку європейців, там, особливо, значить, там, на першому етапі поляків, значить, а на фінальному етапі угорців.
Угу.